Доброго дня, любі діти! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні ми з вами отримали ось таку величезну посилку. Давайте поглянемо, що в ній. Ой, погляньте, так це ж іграшки. Давайте їх розглянемо. Скільки у коробці цуценят? Так, один. Скільки кульок? Так, одна. Скільки кубиків? Так, багато. Скільки ведмедиків? Звісно, один. Скільки пірамідок? Так, багато. А зараз ми з вами пограємо в гру праворуч, ліворуч. Визначте, що знаходиться ліворуч, а що праворуч. Де котиків більше? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. Де рибок більше? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. Де метеликів менше? Праворуч чи ліворуч? Так, ліворуч. Де яблук більше? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. Де ляльок менше? Праворуч чи ліворуч? Так, ліворуч. Де їжачків більше? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. Ой, дітки, дивіться, ожили геометричні фігури. Вони посміхаються і пропонують пограти у цікаву гру «Впізнай геометричну фігуру».
На яку геометричну фігуру схожі часи, монета, колесо, тарілка, кермо, печиво? Так, це круг. На яку геометричну фігуру схожі подушка, вікно, шахи, сумка, картина, дорожній знак? Так, звісно, квадрат. На яку геометричну фігуру схожі ялинка, піца, прапор, сир, млинчик? Так, звісно, це трикутник. На яку геометричну фігуру схожі телефон, книга, фотоапарат, телевізор, шафа, конверт для листів? Так, на прямокутник. На яку геометричну фігуру схожі риба, дзеркало, морозиво, мило, човен? Так, звісно, на овал. Молодці, дітки! Ви були дуже уважні і гарно працювали. А зараз знайдіть у вашій кімнаті предмети, схожі на ці геометричні фігури. Бувайте!